Сьоме століття до нашої ери. На безкрайніх просторах українського степу з'являється народ, який залишив по собі легенди, золото і цілу епоху. Це були скіфи. Скіфи – грізні вершники, вправні воїни, кочові племена, що прийшли з Азії. Але саме в українських степах вони заснували свою могутню державу. Найвідомішим скіфським царем був Атей. Але скіфи прославилися не лише мечем. Вони залишили по собі унікальне золото, витончені прикраси та знаряддя праці, які знайдені у курганах по всій Україні. Їхні ювеліри створювали справжні шедеври – левів, грифонів, сцени полювання, відлиті в золоті. Всі ці твори мистецтва увійшли в історію як так званий звіриний стиль, створений скіфами. Ці скарби й досі можна побачити у музеях Києва, Одеси, Харкова. Вони є символ величі культури, яка здавалася диким степом, але мала глибоку філософію та мистецтво. Скіфія – це ще одна сторінка української історії, про яку варто пам'ятати.